Побачите, що буде. Макс, а у нас що, воду п'ють? А у нас що, воду п'ють? Ну, не знаю, може, і хто воду п'є. Я, наприклад, молоко. <laughs> Я не хочу ні води, нічого більше. Мене молоко влаштовує. То вже в крайньому випадку, якщо нема молока, що кози не доїться, ну, то тоді вже мушу пити те, що є. Чай, компот, узвар. А Науменко, я ніколи російською мовою не розмовляла. В нашій тут стороні навіть ніхто, в нас в селі ніхто російською мовою не розмовляв. Так щось таке і не розмовляє. Хіба ті, що переселилися, але і то вони вже майже на українською мовою розмовляють, так щось таке. Наталія Шумко, доброго і мирного ранку, Люба. Блокуйте всіх, хто пише негатив. Нехай ранок розпочнеться тільки з хороших побажаннями. Дай Боже, щоб все було якнайкраще, Наталю. Не звертайте на них уваги, вони ж хочуть заробити, моє якраз кусочок хліба куплять, а моє хто бутилку. Фловерс, а в Америку не хотіть, мені в Україні непогано, але лучше до Америки, ніж до такого задріпанства, як ви в ньому живете. І зла. Жанна Дарк, Курськ, Белгород, Кубань, ето Україна. Так, Жанна Дарк, так воно є. Оля, Жанна Дарк, доброго ранку. Юля Бойко, Богдан з Тернопільщини, привіт всім передає йому також. Оля, Таня Ворона, доброго ранку. Бурхат. Я хочу только мира для всех и понимаю, сколько людей истребили, кому земли мало, по два на два выделят, уже в прессе почитают, как будут массовые захоронения, власть о россиянах заботится. Ой, будуть, будуть. Їм саме легше, що пропав безвісті, не треба виплачувати грошей. Алла Закутайло, Чумаченки, Катюша, Карась, доброго ранку, приємного спілкування, Божого благословіння. Івана, Оля Чумаченко, доброго ранку. Василіч, завтра зайду провірю. Василіч, в мене вечір ще ефір буде. Тільки не знаю. Олюню, ти не знаєш, коли в тебе буде ефір? В 5-й годині чи в 7-й? Ось. Якщо більш-менш знаєш, то напиши мені, щоб я сказала, коли там буде ефір. Так, Оля, Валя, Лапенко, Люба, доброго ранку. Жанна Дар, дякую. Бабуся Галя, Любочко, буду поки слухати, бо йду збиратися на службу в церкву вже 40 днів по брату. Зрозуміла, бабусю Галю. Царство йому небесне, а вам сили і здоров'я. Лимон. Я, кстати, Ну, то твоє діло, можеш навіть і на стіл. Ти знаєш. Буде легше, навіть не треба з горшком на стіл ставити. А так зразу обернувся і похлебав. Бабуся Галя, Оля, Валера, доброго ранку і гарного дня. Оксана, Оксаночка. Мамо, доброго ранку, гарного дня і Надю. Гарного дня вам. Оксана, Оксаночка, доброго ранку, Любочка і всі в чаті. З новим суботнім днем і гарного всім настрою. І вам гарного настрою, миру і спокою. Діана, Лимон, привіт. Ілля, привіт, Оля, Галя, бабуся Галя, Олічка, може не встигну на стрім, то прожмуть лайки. Добре. Катерина Возна, Оксана, доброго раночку. Оля, Оксана, Оксаночка, доброго ранку. Блін, фул. По Мевденой на украинском есть два варианта: ведмедь и медведь. У славян медведя считают хозяином леса и боялись называть его по имени Бр. Поэтому его называли медведь. Мед ведет. Или ведь мед. Зрозуміли. Оксана, Оксаночка, Катерина, Олічка, доброго благословенного вам дня. Оля, Ілюша, привіт. Олюню, напиши, якщо ти знаєш, хоч коли в тебе буде стрім ввечері. Так, Світлана, Люба, як дізнатися, що коза вагітна? Ой,